Мене звуть Лідія, мені 65 років. Село Медвин. Дозналась, в мене тут сестра живе в Києві недалеко. Тут оперувалася дочка її і чоловік гарно відзивалися за цю клініку, і мене вирішили вони сюди все привезти. У мене діагноз грижа, пахова грижа. Постійно в боку, в животі боліло, бо це ж грижа. О, я нікуди не зверталася, аж як звернулася в клініку, тут оприділили, що це грижа, і сказали оперувати. Лікар гарно поставилася, обстежила, все сказала, все дуже по-людяному. Дуже хороше враження про лікаря. До обстеження були всі. І УЗІ було тут, і прийшли, забрали, прооперували, і слава Богу. Ну, вроді би успішно. Операція тривала 4 години. Мали зразу общий наркоз зробити, ну, зробили тоді не общий. Враження хороше про клініку склалось, гарне відношення, гарні умови, все дуже добре, хороша клініка. Вони всі тут лікарі, мені кажеться, що вони лікарі з великої букви, можна сказати. Всього вистачає, і догляд медсестри, і санітарочки, все дуже добре, увагу приділяють, перев'язки роблять вчасно, все дуже добре. Треба звертатися пораньше, не запускати. Треба звернутися до лікарів раніше, то буде менше проблем. Бо я трохи запізнилася із зверненням. Терпіла все, ходила, робила, терпіла, а воно не втерпілося. Порада така моя, що треба звертатись до лікарів чим раніше. Рекомендувати всім буду, кому потрібно буде, хто буде звертатися, бо клініка ця заслуговує того, щоб зверталися. Тут ставлення яке, які умови, людяні, можна сказати. Все сподобалося, зауважень ніяких немає. Ставлення хороше, всі на своєму місці. Люди працюють, люди від Бога працюють тут.